Нездорова конкуренція. Так міські перевізники говорять про присутність на їхніх маршрутах приміських автобусів. Адже кажуть, із 20 напрямків третина не погоджена ні з ДАІ, ні з управлінням транспорту.
Вони несанкціоновано заїжджають в центральну частину міста і, так би мовити, крадуть нашого клієнта, так би мовити. Це теж неабияка проблема. Багато разів зверталися в органи ДАІ. Вони також проводять якусь роботу, але, скажімо, на день-два зникають, пізніше вони знову з'являються.
Тому усі разом і вирішили звернутись до обласної адміністрації, аби частину повноважень делегувати міському управлінню транспорту.
В обласній адміністрації власне ведеться програма розвитку приміських і міжміських маршрутів на рівні області, власне, щоб та програма враховувала інтереси як міста, так і приміських маршрутів.
Кінцеві зупинки приміських автобусів потрібно винести за межі центральної частини, закоротивши маршрути. Це головна вимога львівських перевізників. Мовляв, пасажири через це не потерпатимуть.
Успішно доїжджає клієнт, наш пасажир з району до автостанції, а тут ми йому представляємо хороші, зручні автобуси, низькопідлогові, де зручно їхати, де дійсно пасажир себе почуває досить комфортно.
Проте самі пасажири від такого комфорту чомусь не у захваті.
Ну, ми їдемо на озеро, то нам звідси, ми тут живемо добре. А так прийдеться двома транспортами їхати.
Я з Винничок добираюся, то нам якраз добре тут одним транспортом їдемо. І діти до школи, до студенти їздять, всі в університет, то одним транспортом. А як вже буде ходити туди, то буде два транспорти вже. Вже більше кошти і то все. І часу, і то все. І треба робити для добробуту народу, а не так от тільки палки вставляти нам в колеса.
А ще наполягають львівські перевізники, 220 автобусів із ближніх сіл – це забагато, бо перетягують на себе їхніх пасажирів, а на кінцевих зупинках створюють корки.
Він за 5, за 10, ну за 7 хвилин до відправлення він приїжджає сюди на початкову зупинку. Так, і їде, все. А в іншому місці стоїть.
Та хто хоче їхати, той поїде. Як ви хочете їхати з нашим автобусом, ви поїдете нашим. Хочете сісти на 36 або п'ятерку, то ви поїдете на тому. Ніхто вас не заставить і я вас не притягну.
В обласній адміністрації про приміські маршрути на камеру говорити відмовились. Натомість пояснили, угоди з перевізниками укладали щонайменше до 2014 року. Тому зараз закорочувати чи скасовувати маршрутів в односторонньому порядку адміністрація не може. Для цього потрібні домовленості трьох сторін – області, міста і самих перевізників. Таких наразі немає. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.